Слава Україні! Героям слава! Сьогодні знімаю відео. Маю болотники передні, помальовані, вже готові. Ціна буде за договірно. Номер телефону я залишу під коментарями. Є такі вже готові, круглі. Виготовляємо ще такі квадратні. Ото такі. Ще сам каркас помалювати, тут кріплення, отак от приблизно вони будуть виглядати на Т-25. Ото зараз покажу, ото таке. Хто хоче. Ціна буде за номером телефону. Ще ми тут зробили такі болотники назад. Переробили. Бо там ті болотники, що були, ну такі самі були. Просто бляха була тонша. Тут бляха є трійка, а там була одиничка. І тільки легесенько хотів припертися чимось. Там або заїхав не так, і воно все ламало. Тут такий з того боку, з того боку помалюємо. Тут зробили так, як в МТЗ, щоб можна було. Тут двері і так не відкриваються, тільки вікно. Тут такі. Хто хоче, дзвоніть. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.